JB 057 PANAMABATTLE. Я почуваюся нормально, Ден, як сам. Пройшов фінал, це прикольно, теж зробив так. Твоя фішка забити на текст хуй, це харить більшість. Обрав акцент на звук, але сьогодні ти не пікнеш. Шукай по карті собі, копаєш яму, не скарб. Я для тебе Джокер, це з тобою грає злий жарт. Хто жертва, хто хижак, тобі бігти вже час, бо по габаритах ти на раз два, фальш старт. Кожен етап одне й те саме. Картель читає, що хоче їбатись з чоловіками, блядь. Баттлю з підором, наче дав реванш пінкі, але в фіналі трахатись пізно, нарешті ти закінчиш. Кожен твій трек гуманітарна допомога. Кладу твою тьолку на твій текст, це типу сьорфінг. Твої панчі залітають, як шахеди в Польщу. Мають викликати реакцію, але всім так похуй. Картель звукарь, респект за роботи, але судячи з рядків, ти себе буквально зВОДИш. Я як демка на диктофон, тобі влаштую трабли. Ти зберіг мої проекти, тепер в тебе є нормальні батли. Мені закортіло і картель вбитий. Ти як стара квартира, є бажання переїхати. Без експериментів заберу фінал. Спитав німця, чи я геній, він відповів: я генау. Влаштую іспанський трилер, бо воєнний впорався. Для мене кожен голос на мільйон, треба 5 голосів. Не буде хеппі-енду, сука, все як в фільмі. Ти думав, ти зняв кліп, але це твоє останнє відео. Відруби собі пальці за такий текст ідять. Схоже, не туди заїхав, для тебе це вирок. Ти крутишся у них зараз прям як та змія, не вистачить кисню і ти з'їбешся. Зроблю під кожен раз їбу мати твою, як вперше в неї Альцгеймер, закопаю тебе заживо. Райан Рейнольдс, дивний процес, так це батловий гротеск. Як тобі сюжет, якщо ти картель, то я Кортес. Мої рядки давлять з усіх сторін на цьому фоні, брат, розвивається твоя текстова клаустрофобія. Пробач, але сьогодні помреш через мене. Якщо я для тебе Ден, то тільки Бреннер.
Hey yo, what's up, bitch? Ви слухаєте Mad Lex. <clears throat> Yo, what's up, bitch? Ви слухаєте Joke, окей, погнали.
Якщо це фінал, то я юзану чіт-код. Вимкни пафос, як максимум, ти задрипаний притон. Твоя fanbase — це півтора наркомана в тілі, голова картеля, наче вбивство Ескобара. Батлю з дзеркалом напроти Денис Харкова. Якщо батли це спорт на фаворитів, ви пройобуєте ставки, схоже доля, що в фіналі два Дениса. Судді гадають, що я виграв, поміж нами це здійсниться. Ти на відборах шукав шаровари, потім пройшов на шару краму. На мене твого Детройту замало, я в любому стилі універсальний, можу їбати навіть під джаз, мій флоу лягає під будь-який біт. Я як тьолка в 16, всі питають, як я так залетів. Свій стильок Детройт їбаний, якщо знав би крава, фіналістом ти не Навіть не сподівайся, що тебе врятують тут твої мемаси. Я проходжу на лайці, видав базу, ти для мене іграшка, дитячу Вась. Мені похуй на коктейлі, йобнув залпом, для цього вистачить, блядь, міні-бара. Баскетболіст, по-перше, ти будеш другим, похуй на твої трійки, в мене четвірки, і вони ближче до п'яти суддів. В мене баскетбольні панчі, в тебе баскетбольний м'ячик, ти можеш піти пограти на майданчик. Я виграти майданчик. Баскетболісту важливіше попасти в сітку, тож нащо тобі фінал? Я знайшов його тіму по баскету в гуглі, чистий скарб, ти не сідак, якщо по скілах, то ти такий самий, як в баскетболі, то мені шкода текст, перший драфт. З таким підходом не матимеш рівню ніколи. Тичешся звуком, терміново накинь автотюну, це всім так тре. Парадокс, але сьогодні тебе відспіваю, і ти не витягнеш. Мене гоп картель, схоже, я повів йобнув по паркеті, як фіска або після фіналу кар'єру продовжиш на NBA. Розйобую по схемі, прийоми не контряться, пройшов Аємах, але ти украв фінал. Пішов до хаша за тейками, але як факт, мені не вперше їбати тих, кому він допомагав. Я мучу стилі бурев гейм, клавку, що там скаже лейм. Мій реп більш ніж чистий кайф, його не вивезе картель. Я на руці ношу ваш фрейм, який наступний опонент. Сук питає, що в мене по планах на день. Я мучу стилі бурев гейм, клавку, що там скаже лейм. Мій реп більш ніж чистий кайф, його не вивезе картель. Я на руці ношу ваш фрейм, який наступний опонент. Коли виросту, то поміняю Джекбой на Джекмен. Картель, влітаю на супертреп, ти за цього похований заживо, і я за них походу заживе. Де ти не поняв, я йобнутий, дай мені будь-який біт, я покажу їм звук. Бачиш, як легко бути самим свіжим, якщо просто підробити автотюн. Те, що цей дотик поєму читає на півфіналі, можу розібрати по літерах. Ти топ-донатор на Панамі, сам оплатив собі кілера. Якщо твої рядки це кулі, то ти довбойоб з холостими патронами. В українському репі вже є один кілер.
Бля, гандон, сука, ти йобаний.
Перебираючи кути атак, вирішив бити стильком. Твої жарти за 300 не допоможуть, я жарт на мільйон. Можеш закрити їбало, навіть не цікаво, що ти там кажеш. Твій текст і так був залупа, тепер він напханий ще й тейками хаша.
Тако, менше пизди.
Я мучу стилі бурев гейм, клавку, що там скаже лейм. Мій реп більш ніж чистий кайф, його не вивезе картель. Я на руці ношу ваш фрейм, який наступний опонент. Сук питає, що в мене по планах на день. Я мучу стилі бурев гейм, клавку, що там скаже лейм. Мій реп більш ніж чистий кайф, його не вивезе картель. Я на руці ношу ваш фрейм, який наступний опонент. Коли виросту, то поміняю Джекбой на Джекмен.
Раз-раз, Картель, як чутно. По факту, щоб ти там не казав, мені щиро похуй. Щоб написати на опонента текст, мені не треба бігти в ПП до когось, я сам впораюсь, хоча напиши ще комусь, щоб зрівняти шанси, бо я по сезону за троїх їбашив, для мене він командний. І виявляється, що Кесл мій гострайтер, дивно, бо єдиний текст від Кесла, що я прочитав, це роль в аудіокнизі, а те, що там Русік тобі накидав, блять, засунь куди подалі. Марчаку він теж накидував інфи, але як бачиш, він ніхуя не в фіналі. Смішно дивитись, як на буйвола в чаті скаче сайгак. Смішно дивитись, як звукар звукаря просить підкинути панчлайн. Насправді, я не маю до тебе претензій. Ти гарний звукар, але це мій фінал, мій сезон, а ти гарна мішень. І головне, Джоук, 057, Панама. Побачимо ще, не будьте такими злими, блядь.